Добрий вечір. Сьогодні у нас 19 листопада 2022 року. Недавно знімав Стрийську. Там питали мене, казали пересорт. А ну-ка подивіться. От така вона в мене. Сигнальне плодоношення. От така. Де більше оржавлена, де менше, отакої форми. Такі плоди. Ну, це плодяка, прямо скажу. Отакі вони. Є і меншенькі, отакої форми, от більш ржавлена. Отак освітлення поміняємо. А ну отак. Отакі Стрийська. Хто, кого вона є давно, там підписник, по-моєму, Андрій Марущак казав, що, можливо, не Стрийська. Дивіться, підкажете мені. Так, ну заодно там груші дивився. І заодно дістав ящичок грушок тут. Ті, що в мене на дичці. В самому низу прищеплені. Ну, це до ліса не касається цього, це на саджанцеві. А тут ось, дивіться, яка кучерянка в мене на тому. Це та, що на окремому деревинці. А це те, що прищеплено в тіньку і так. То, щоб мали в виду, що знали, що які вони наскільки менші. Там, де прищеплені, внизу, не було їм доступу сонця і, ну, взагалі, от просто хочу тут деякі сорта показати. Ну, це кучерянка з окремої деревинки трьохрічної. А це прищеплена кучерянка, яка маленька. Це виставочна краснокутська, одна єдина. В цьому році буду ждати. На той рік повинна бути вже плодити в мене. Тоді будемо дивитися. Так, тут у нас що? Роялті. Така в нас роялті теж дрібненька на цьому. Правда, ось є плодик. Ну, представляєте, яка вона десь буде на окрему саджанці роялті. Ще вона тверда. Ніяких признаків розм'якшення нема. І вітчизняна. Вітчизняна. Отака вітчизняна в мене. Теж буде в два рази більше, я думаю, на окрему саджанці. Теж тверденька, це перше. Ну, поки вони хай лежать. Потім скуштуємо. Не дивіться, що вони дрібні. Я прошу. Ще раз кажу, ось кучерянка на окрему, і це те, що на прищепі там. Такий огляд по стрийській, хто підкаже. Все буде Україна.